Друзі, вітаю! До вашої уваги перший випадок, коли наші воїни беруть в полон північнокорейських солдатів. Північна Корея, яка завжди була закритою для всього світу, тепер опинилася залученою до війни проти України. І це щось неймовірне. Ще кілька років тому, якби я почув таку новину, я б сказав, що це вигадка, але наразі це реальність. І головне, президент Зеленський вже подякував нашим військовим за цю операцію. Тож сталося наступне. Українські військові в Курській вже області полонили двох північнокорейських солдатів. Перший військовий – це двадцятирічний стрілець. Він розповів, що проходив службу в Північній Кореї з дві тисячі двадцять першого року. Його відправили до Росії, нібито на навчання, але вже там він дізнався, що опиниться на фронті. Хлопець каже, що російський військовий квиток йому видали вже восени минулого року. І тут дуже важливий момент, далі про нього теж поговоримо. Другий – це двадцятишестирічний снайпер-розвідник. Він служить з дві тисячі шістнадцятого року, через травму щелепи він давав свідчення письмово. А він теж повторював, що їхав на навчання, а не воювати. Але це не врятувало їх від того, що вони опинилися на передовій вже під час свого першого бойового завдання. Хочу підкреслити, що двадцять і двадцять шість років хлопцям. А також на момент полону одних, один з них мав російський військовий квиток. Дуже важливий момент, а, тобто їх намагаються замаскувати під росіян. А це Росія робить для того, щоб приховати залучення північнокорейців у війні проти України. І це ще один доказ того, що Росія не просто веде війну проти України, а фактично збирає на цю війну всіх, кого тільки може. Найманці, зеки, тепер солдати Північної Кореї. І це пряме свідчення міжнародного втручання, яке Росія, як я повторив, намагається приховати. Вперше за цю війну північнокорейці потрапляють в полон. І це не просто новина, а вже доказ міжнародної участі у конфлікті. Зараз із солдатами працює Ес Бе У, їх, до речі, допитують через перекладачів, тому що вони взагалі не говорять ні українською, ні російською, ні навіть англійською мовою. Що цікаво, вони обидва стверджують, що не знали, що їх відправляють на війну, але, незважаючи на їхні заяви, це факт того, що ка ен де ер співпрацює з Росією, і це викриває справжні масштаби конфлікту. Президент Зеленський вже висловив подяку нашим героям, а саме бійцям тактичної групи номер вісімдесят чотири і десантникам, які провели цю операцію.